Другий дитячий молитовний сніданок пройшов у Бердичеві напередодні Нового року. Організували й провели захід, запросивши дітей-героїв, міська служба у справах дітей спільно із священнослужителями різних релігійних конфесій. У тісному колі та невимушеній атмосфері дітки спілкувались, спільно молились, дивились мистецьку програму та разом із учасниками вокальної групи зразкового ансамблю «Яворочок» колядували.
Прозвучать різдвяні колядки. Зустрічайте. Будь ласка.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.